Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні коротеньке відео про те, як ми вносили геліантекс. Це класичний соняшник Limagrain п'ятдесят п'ять вісімдесят. Попередник тут пшениця. Сіялася, здається, сьомого травня, плюс-мінус там пару днів. Да? І це лише ми третього, третього червня ми сюди вносили геліантекс, який ви зараз побачите на відео. Тому не перемикайте, додивіться до кінця і покажемо вам результати до та після е, самого внесення. Гарного перегляду! Так, це ж Limagrain, який був посіяний сьомого травня, Limagrain п'ятдесят п'ять вісімдесят. Е, по зерновим, як ви бачите, рядочок рівненький, гарний. А от бур'ян є, від нього нікуди не діться. Зараз ми будемо вносити тут геліантекс сорок п'ять грам на гектар норма. І будемо потім спостерігати. Надіюсь, що основну масу придавить, все інше вже буде культиватором знято, збрито. Хотів би нагадати, що тут попередник пшениця була, да? Сіяли ми з добривами сто кілограм на гектар. Там був ен пе ка дванадцять дванадцять, здається, двадцять чотири. І мені подобається. Як вам? Напишіть в коментарях вашу думку. Сіялося сівалкою Квернеленд. Умовно п'ятдесят п'ять тисяч на гектар одиниць. Ось такі е, скупчення березки, такий прям участок.
А це вже результат після геліантекса. Значить, вносили його третього червня, сьогодні сьоме число. І серйозна штука. Схоже на те, що сам соняшник ще не відійшов трошки. Наче він покручений такий. Ну, скоріше за все, да. Треба йому ще три-п'ять днів. Але все-таки, як не замітить, геліантекс серйозний, дуже серйозний. І дієвий.